Налаштую ракурс.
Вибачте за те, що стрім закінчився, того що в мене, коротше, я коли почала запис, у мене стрім закінчився, а я не знала. Вибачте, будь ласочка. Так. Чого у мене реклама? Я зараз бистренько перезайду. Ой. Мене трошки вибило. Я сподіваюся, всі тут. Да, всі, ніхто не вийшов. А ти вийшла, Ань, чи ні? А, точно, ти ж. Так. Вибачте мене, будь ласочка. Вибачте. Мене вибивало. Мене вибивало трошечки. Ой, і ви всі до мене прийшли. Так, ідемо в той самий будиночок. Якщо що, знімати буде моя подруга, то мене не виб'є. А, он будиночок. Так. Стаємо по місцям. Так. А де? А де? А куда? Ну ладно. Ну, зараз я напишу. Ну, зараз. Так. Поки що почекаємо, поки ще хтось прийде.
Можеш казати, що ти там хотіла? Так, ну, нас вроде всі. Всі вроде прийшли. Я не знаю, я вже не пам'ятаю, як я зробила канал, якщо чесно. Вибачте, я відходила. Вибачте. Так. Можеш казати. Зараз моя подружка щось скаже.
Так.
Всем привет.
<laughs> Не знаю, чи було чути.
А, було, я
Да, чула?
Да.
Так. Я вже знаю, який танець. Нажміть на мене, будь ласочка.
Я вже
Так, давайте до мене. На мене тикайте.
Я тикаю.
Та я не тільки тобі. На ти. Всі. Так, встань рівно. Ага. Все. Все, не пишіть в чат. Не пишіть.
Не казать, да?
Не пишіть. Так, я скажу, коли запускати трансляцію, добре? <gasps> Ой-ой-ой! Так.
Ще скажеш, коли запускати?
Угу. Зараз. А який ми хотіли? Оцей вроде, да?
All I want for Christmas is you.
Да. Так.
Да.
Ну, Мішелька, не можна. Не можна. Так. Всі на мене натиснули.
Угу.
Натискай. Так, заново. Раз, два, три. Запускай. Ну, я думаю, в принципі, все.
Так?
Я думаю, все, да.
Поки результат.
А, у мене музики не чутно.
Так в цьому танці немає музики.
А,
Угу.
А, може, кстати, то, що можна просто поставити.
Да-да, я поставлю.
Нема дачі.
Я, коротше, вас уже відпускаю, можете виходити.
Окей, короче, тут прийдеться
Якщо хтось хоче, може зі мною пограти, наприклад, ну, в Денді.
Я.
<laughs> Хто хоче, може зі мною. Ну, я сижу з вами граю. Окей. О боже мой, о боже. Тоді зараз через мене будете заходити, добре?
Я не знаю, я мне за эти бабы. Я не знаю. Блин. Так нет. Отлично.
Я не можу, ти мене на сервер свій не впустила.
Можете. Ё-моё. От чого ніхто не заходить. <laughs> Так, зараз. Зараз всі. Так. Зараз ви зможете до мене зайти.
Ага. Який ми ран тут?
Ой-ой-ой-ой, всі вже позаходили.
Ми будемо Хеллоуін ран робити?
Не знаю. Так. А де твій брат? Де твій братик? А ви грали вже в цю гру колись?
Конечно.
Ні, я у них питаю. А твій брат колись грав в цей в денді? Чи не грав? Я не грав. Ну, будемо тебе вчити. А може, ти дистрактором будеш пебліком?
Я можу бути дистрактором, я можу бути і просто дистрактором, і дистрактором у Blackout. Чесно сказано.
А ти за неї будеш дистрактити.
Ну, можливо, але я іноді трошки допомагаю. Так.
Ну, коротше, зараз будемо вам допомагати орієнтуватись в грі. Ідіть за нами. Тільки не за Бесі. Ти за Бесі водити не зможеш.
Не можу.
У тебе stealth 4. У них по 3. Може, вони хай научаться лучше. Ой, вийдіть, вийдіть, вийдіть. Ладно. Ні, не треба. Аня! Ліваєм. Ліваєм.
Я проти одного персонажа.
Ліваєм того, що
Ну, мені край.
обери ескліп, будь ласочка.
Окей.
Так. Катя, скажи своєму брату, щоб він перезайшов.
А він не знайшов з вами брат, не лише обидва.
Ні, він зайшов зі мною вранці.
А?
А, все, уже зайшов до нас.
А, це якийсь інший блок сенса.
Да. Так. Щоб твій брат перезайшов, ну уже все норм. Так. Я беру трінкети. Так, все, ідем. Ідем, ідем, ідем. Де він?
Так, уже всі якби до ліфта біжуть.
Так, ідіть. Ідіть в ліфт. Заходьте. Так. А де ще один? Давай, іди, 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 іди. Я сподіваюся, що у нас буде run нормальний.
Давай. Сподіваюся, що вийде.
Пробуємо.
Я не знаю, чи мені це підходить чи ні. Мені це чи бандаж.
Ауа. Угу. Нажимайте ready. Ready, ready.
Ща, почекайте декілька секунд.
Угу.
Ладно.
Молодець. Молодець. Хороший песик.
Фін і Ребекка.
Тільки не Фін.
Ага, собака замілятор, як я його називаю.
У мене Мішель там ганяє по всій квартирі. О, уже троє людей на стрімі. Якщо десь побачите бандаж, то це собаки все.
О, не надо, не надо ходити на мене, не ходіть, просто головне, не ходіть на мене.
Не ходіть, будь ласка, біля той, хто водить монстрів,
А можеш мене вже по імені назвати?
бо вони можуть заагритись. І вас вб'ють. Мішель, що ти там робиш? Не ходіть.
Не ходи. Ну не ходи біля мене, не надо, не надо ходити біля мене.
Не ходіть.
Не надо.
Ай.
Не надо ходити, головне правило, не ходіть біля
Дистрактора. Угу. Так.
мене зараз. Нічого, в мене бандаж, в мене бандаж.
Так, будь ласка, не ходіть. Не ходіть біля.
Не ходіть біля старшого.
Не ходіть біля цього, біля камушка. Давай я тобі дам виконати. Можеш виконувати. Ладно. До ліфту, до ліфту, до ліфту, быстро, швидко, швидко. Ай-яй.
Скажи, коли, знаєш, я далі себе була знову такий. А якщо що, то скажи, добре?
Да, я скажу, коли всі в ліфті будуть. Давайте. Всі в ліфті, Ань, біжи.
Блін, я
Давай. Аня. А, нет.
зараз буду йти їсти.
А, блін. Будемо ми без дистрактора.
Я потім до вас приєднаюсь.
А як ти приєднаєшся? Та я і так Я.
Отак. Я напишу або позвоню. Ладно, я позвоню тобі.
Добре.
Пока.
Так, будемо ми без моєї подружки. Ви, будь ласочка, якщо побачите оцих от твістедів, оці монстрики, що водив що бігали за камушком, будь ласка, не трогайте. Ну, не біжіть до них. Якщо ви побачите, просто тікайте. Того, що вони можуть вас вкусити і ви здохнете.
Тому так не можна робити. Бо буде біда. А перегрувати я не хочу. Хто там вже вбивається? М? Хто? Кого там кусають? Чого всі кусаються? У нас знов фін. Так. Угу. Будь ласка, не вмирайте. Дякую. Я сказала, не ходіть біля них. Ідіть до ліфту. Так ти від них тікай, якщо вони тебе не трогають. Якщо ти їх не трогаєш, а вони на тебе напали. Просто тікай від них. Ховайся за стінки. Вокруг предметів. Вокруг предметів, ну, оббігай. Ідіть до ліфта, будь ласка. Другий поверх, а ми залишились вдвох. Прикольно. Ні-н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 і.
Катя правильно говорить. <clears throat> Не треба таке робити. А, ні, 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 тільки не гліста, ні. Хо-хо-хо. Нічого страшного. Вихворюйся скоріше. Я зараз одна залишусь, походу. Тому що хтось здохне від шрімпа. Па. Хуба, хуба. Який гарбуз? Який гарбуз? Який гарбуз? А, да, можеш брати, він для всіх. Прикольно, я сама залишилась. Прикольно. Ну, тоді я буду. Коротше, я, мабуть, буду закінчувати стрім. Бо вже довго граємо. Всім пока.